Я думаю, що всі розуміють, що в випадку припинення будь-якого фінансування з боку Європейського Союзу і Сполучених Штатів Америки, ну, ситуація стане катастрофічною в дуже короткий термін, враховуючи стан реального сектору економіки, не банківського курсу гривні, ну це вже якби більше до економістів, а того, що дійсно якби є в економіці України. І ці питання так чи інакше треба буде вирішувати. Нездатність їх вирішити в 17 столітті – головна причина руїни. Не тому, що там якийсь гетьман був хороший, якийсь був поганий. Це структурні були проблеми, структурні. І це показує, що навіть якщо з'являються видатні особистості, на кшталт того самого Виговського, там, на кшталт Дорошенка, але немає можливості структурно вирішити питання, ну, це вже, якби, це все одно буде руїна. Нехай буде, що і один з очільників оцих фракцій в «Грі престолів», ну, згадаємо війну п'яти королів, там далеко не всі були мерзотниками з точки зору людських рис. Та, тобто там деякі були досить симпатичні, але королівству від того було однаково погано. Якби. І легше не ставало нікому від того, що деякі королі, претенденти, вони взагалі-то якби дуже непогані. Там, і навіть викликають симпатію при особистому там спілкуванні чи чомусь подібному. Ну, так само і тут. Тобто питання легітимності і питання економічне, тобто за що, за які гроші утримувати відмобілізовану країну, це два ключові питання. Якщо їх вирішують, тобто руїну вдасться оминути. Якщо їх не вирішують, воно буде неминуче, незалежності від того, яке буде прізвище в там, очільника України.